Від Матея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Сказав Господь: не кожен, хто до мене каже: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато мені того дня скажуть: Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили? І тоді я їм скажу: прилюдно у вічі я вас не знаю ніколи. Відійдіть від мене, ви, що чините беззаконня. Слава тобі, Господи, слава тобі. Якщо ми подивимося на сьогоднішнє Євангеліє, воно є досить цікаве. Христос починає зі слів: «Не кожен, хто до мене скаже: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю мого Отця, що на небі». Якщо добре подивитися і перекласти певні тлумачення на українську мову, то вийде десь дослівно: «Не кожен, хто мені каже Господи, Господи». Це вказує на пряму зверненість до Ісуса Христа як до Господа, тобто Киріос, що є вже виразом віри в Його божественність. Тут також є певне таке емоційне забарвлення, або таке благання, навіть таке наголошення, певне визнання, як, наприклад, зустрічається в Старому Завіті, наприклад, в книзі Буття, двадцять другій главі, Аврааме, Аврааме, чи в книзі Виходів, третій главі, Мойсею, Мойсею. Але тут воно вже йде з такою певною іронією. Ті, що голосно називали його Господом, не обов'язково є слухняні волі Отця. Коли питання стоїть воля Отця, тобто єврейське Адонай, рацон, це виконати волю Божу. Це не просто якась певна етична поведінка, а захоплене слухання життя перед Богом. Тобто, наприклад, Псалом сороковий говорить: «Чинити волю Твою, Боже мій, я прагну». В цьому тексті Ісус говорить, що віра без виконання волі – це таке певне порожне лушпиння. Тобто віра, як говорить одне з єврейських е, таких приказок, віра є вчинками. Тобто віру треба конкретно засвідчити своїми вчинками. Багато кажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба не Твоїм ім'ям ми пророкували, і не Твоїм ім'ям бісів виганяли, не Твоїм ім'ям численні чуда творили?
Коли йде мова того дня, або, як кажуть євреї, Йом Гагагу, це є такий певний, як у пророків вислів, означає День Господній, тобто День суду, і виявлення всієї повноти правди. Ми це також можемо подібний вираз знайти в Софонія, в першій главі, в Ісаї, в другій главі, в Амоса, в п'ятій главі. Це такий певний апокаліптичний образ суду над усіма народами. Ісус говорить, що в той день правди буде знято всі маски. Твоїм ім'ям, це означає в моїй силі, під моїм авторитетом. Люди використовують ім'я Ісуса як ніби певну формулу, але не були з'єднані з Ним у своєму серці. У єврейській такій вправі є такий певний приклад. Навіть пророк, який пророкує і каже правду, але не відводить від, він не відповідає шляху Божому, він є фальшивий пророк. І це ми можемо також знайти в книзі Второзаконня тринадцятій главі. Навіть якщо чує, да, творить, це ще не ознака, що серце людини є чисте. Бог дивиться на серце, а не на зовнішність. Це ми можемо знайти в першій Самуїла в шістнадцятій главі. І тоді я їм заявлю, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ті, що чините беззаконня. Дуже великий наголос «я ніколи не знав вас». Це, певне, таке єврейське значення слова «знати», «яда». В Біблії слово «знати», воно має досить глибокий такий зв'язок, союз, навіть інтимну близькість, що ми можемо зустріти, зокрема, в Біблії. Наприклад, «Тебе єдиним я визнавав серед усіх народів, визнавав», як каже Амос в третій главі. Ісус говорить, що ніколи не мав союзу з тими людьми, тобто вони, що чинили зло, вони діяли зовні, але були в стосун... не були в стосунках з ним, тобто серцем. Тому і каже, чините беззаконня, осей га аван. Саме слово єврейське авен – одне з трьох таких ключових слів, що по опису гріха. Наприклад, пшема, бунт, хет, промах, евен, обман, тобто злий намір, певне таке лицемірство. І у Псалмі шостому є певне навіть подібне слово вираз. «Відійдіть від мене всі чинителі беззаконня». Тобто Ісус відповідає до такого певної молитви праведника, який не бажає мати нічого спільного з гріхом.
Тобто Христос заявляє: я вас не знаю. Людина, яка десь в своєму серці лукавить, коли вона вступає з певним гріхом в діалог, а може, а може трошки, а може якось про мене. З Богом так не проходить. Він бореться за чистоту людського серця, і серце людини має цілком і повністю належати йому. Слава Ісусу Христу!